Я Даня Білий.
Я Юля Карпова.
І в кожного з нас була причина перейти на українську.
У мене це сталося від народження, власне.
В мене це сталося від дня народження, власне. Інколи люди задаються питанням, як я можу, типу, повпливати на щось, якщо я просто там працюю в офісі або в магазині, сиджу на касі, а ви говорите про боротьбу за культуру, типу, на побутовому рівні.
Угу. Ну, чомусь вважається, ніби якщо ти не маєш величезної аудиторії, то ти не можеш цього зробити, не маєш впливу, не можеш, але ж ти можеш зробити в межах своєї бульбашки вдома на півтори людини навіть.
Впливу, да.
Як мінімум, коли ти виходиш на перекури зі своїми колегами, то не розказуй ідіотські анекдоти про кума і селюків, знаєш?
Ось, да.
Хоча б це зроби! Тому що з'явиться, вибач, з'явиться мовний патруль рано чи пізно, який буде ходити і виривати кадики за оці жарти.
Але
Ну це не смішно, ну це прям якесь приниження.
ти маєш на увазі, коли, типу, українці нижчий сорт, да, в жартах?
Ну, коли так, коли, знаєш, селюки, коли нав'язують ці історії про те, що якщо ми бачимо українців або чуємо про українців, це обов'язково із села, це обов'язково ні в чому не розбирається, це обов'язково ги-га-га, і це обов'язково Петро, можливо, ще й чийсь кум, обов'язково любить сало і пить горілку.
Селюки, селюки. Це Петро?
Ну.
До речі, напишіть в коментарях, чи є у вас куми, щоб ми розуміли, як зараз працює цей всесвіт. Я подумав про те, що навіть не важлива бульбашка. Ти ж як споживач можеш, типу, підтримувати. От, наприклад, проекти. Виходять якісь проекти на телебаченні або в інтернеті, неважливо.
Угу. Угу.
Якщо, наприклад, у проекта нема глядачів, я це знаю по собі, то ти такий, ну, в принципі, да, в принципі, я і не буду цим займатися.
По всіх твоїх проектах.
Я, типу, зняв, ніхто не дивиться. Тобто, якщо люди не будуть дивитися, не будуть підтримувати проекти, в яких українці є, типу, там, третьою, четвертою нацією, то, скоріш за все, таких проєктів і не буде.
Угу.
Просто чомусь все одно залишається цей момент, коли люди хочуть подивитися на оце.
Ну, виходить, попит породжує ту саму пропозицію?
Ну да, але просто зараз є, типу, інший... Ну, коротше, є інші пропозиції, дуже класні. От, наприклад, якщо ми переходимо на українську, де українська стильна, українська, типу, крута, і до неї хочуть долучатися, вже все створено для цього в світі.
Угу. Так. Так.
Тобто, як би це не було дивно, але Росія зробила все для того, щоб українська зараз була в топі. Тобі треба просто цим скористатися.
Це дуже дивно звучить, але для того, щоб просто розвивати нормальне українське і не стосується не тільки мови, а й загалом культури, просто треба це робити, а не вирішувати якісь невирішувані задачі.